Сірію та коханої, да вінчі, дівчина Дмитра Коцюбайла Аліна Михайлова сьогодні перериває мовчання і показує їхній останній танець, де коцюбайло вбраний у військову форму, а вона у вишите плаття. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері? Сумний мерявже під час танцю Аліна надягнула на голову віночок. Пара виконала красивий танець. Наприкінці ролика закохані обійнялися. Аліна притиснулася до Дмитра. Ролики закоханою парою зафільмували у межах проєкту Запроси мене з війни програми Вікна. Якщо мої бідці побачать, як я танцюю. Не повірять спочатку. Бо вони всі мене знають, як ну як воїна, як строгого командира, і що я все таки теж людина. Пара познайомилася на війні, коли парамедикиня Аліна з госпітальєрів запропонувала допомогти роті Вінчі медикаментами. З 2017 року вони були разом. Який подарунок зробив? Дмитро Аліні перед смертю, що казав в останньому інтерв'ю Давінчі за два тижні до загибелі під Бахмутом, та слова Валерія Залужного про командира вовків Давінчі Збройних Сил України. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. ставте ваші вподобайки, залишайте будь-який коментар та поширюйте це відео, аби уся Україна дізналася про справжніх українських. Героїв та за Україну я не боюсь. Слава Україні. Альбіон Онлайн. це ММО РПГ Пісочниця, в якій ви пишете свою собственну історію. Героям слава. Наша військова сім'я. Навінчий прийма. Зовсім молодого хлопця з щирими очима. каже Залужний, який нічого не боявся ніколи. Взагалі. Де Вінчі і його вовки робили найскладнішу роботу, дуже шкода брате, що так трапилось, дуже шкода. У нас з тобою було багато планів. У нас було багато мрій, а які ми потрохи реалізовували. Але ти маєш бути впевненим, що ми не лише помстимося, а ще й обов'язково переможемо. Показує, що закінчиться, не знаю. Вже напевно, буду старенький дідусь. Уже після похорону Дмитра Коцюбайла, військовослужбовиця ЗСУ Аліна Михайлова, публікує світлини Бориса Корпусенка. Там головнокомандувач ЗСУ Залужний стає на коліна перед нею та матір'ю Дмитра Коцюбайла. А на Фейсбук-сторінці Гордість України, парамедикиня Аліна Михайлова, поширює допис Валерія Федоровича до Давінчі. Залужний багато років знав. Коцюбайла часто з ним зустрічався, за видатні заслуги, нагороджував і пишався першим добровольцем, який у 2021 році став героєм України прижиттєво і отримав золоту зірку, найвищу нагороду України. Тому що про це ніхто не знав. Всі почали обривати телефони. Абсолютно, всі. Ти бачила? Ти бачила, що до Вінчі нагородили. Вони дзвонили і в Вінчі, і мені Ну, словом це, це було неочікувано. Нагорода, я її оцінюю як е, всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив збройних сил України. Ми вибрали такий шлях боротьби і. Війна триває. Ну для Дмитра це е, нагорода про його підрозділ і весь цей шлях підрозділу. А для мене, звичайно, що я це сприймаю нагороду як Дмитра. І за весь цей вклад, за все, що він зробив, як він втримав підрозділ, коли були дійсні качелі, коли були певні переслідування добровольців, е, що він зміг вистояти. Що жодного разу з ці вісім років війни е, ніхто ніде не зможе там е, докупатися до недоброчесності його. Я був командиром тактичної групи Сил спеціальних операцій. А потім після прийняття рішення вже в сухопитний фіскар. Ну це все поступово. Ну, по-перше, це велика відповідальність. Людина без досвіду ніколи би не повела батальйон в бій. Ну тобто, навіть якщо б мені там, якщо б я не мав цього досвіду на війні, я б ніколи не зголосився, не, не навіть ставати командиром батальйону, тому що ну, це велика відповідальність. За людей, неправильне неправильні рішення призведуть до ну, втрати особового складу. Ну, без е, майже більш нормального плану це завжди фігово закінчується. Коли отак, все, е, команда прийшла серед ночі, і зранку блять в бій, то ну, 50% особового складу просто ляже. Ну, я кажу, як людина, яка, яка вже бачила, як це все відбувається. Нагадую, що Дмитро Коцюбайло воює з 18 років, учаснику російсько-української війни. Зокрема, командир взводу добровольців 2014 року та роти 2015-му. У 2014-му отримав важке поранення в пісках Донецької області. В обличчя пролетів уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком була перебита ключиця, де медикам довелося встановлювати скріплюючу пластину, пошкоджені ребра, через три місяці після. Дуження повернувся на фронт. То без нормального планування ну, втрати просто колосальні. Мінімальне хоча планування, десь сутка потрібна на це, щоб вивчити район місцевості, облітати його, спланувати, розставити. Ну, зранку ти прийдеш, тебе просто арта і все або подишти в якусь засаду. Звісно, що є такий час, коли і, і сутки немає, що треба вже і зараз. Але ну, це жертва, однозначно, жертва. У своєму останньому інтерв'ю командир постійно повторяє: дисципліна є все. Я завжди дотримуюся дисципліни і відповідаю за кожне життя. Нагадую, що Коцюбайло брав участь також у битві за Київ, у битві за Херсон. Він звільнював усю Харківщину з контрнаступом збройних сил України у 2022 році. Це здавалося щось нереальне. Це ну, прорвати противника оборону і зайти в глибину на 60 кілометрів це щось з області фантастики. Але це вдалося. І коли ми зайшли на Балаклею, коли ми прорвали, коли зайшли на арсенал, противник почав тікати, коли 25-ка проломила зразу на 10 кілометрів в глибину, і коли 80-ка пішла, і коли мені, я паче, дзвонить, умовно, на другий день, і мені кажуть, Та ми вже там 30 кілометрів в тилу. Успіх е в цій операції. Е Вийшов через те, що зразу в прорвали оборону десь на 10 кілометрів. То все, артилерія не могла працювати. Противник був деморалізований, Зв'язок про дуже багато роботи зробили. Коли вже ми вже зачистки робили далі, ми побачили ангари ну, просто з десятками згореної техніки. Битва за Бахмут для героя України Дмитра Коцюбайла стала останньою. 7 березня загинув легендарний Да Вінчі. Він надзвичайно кохав Аліну Михайлову. Разом вони були понад шість років, і напередодні загибелі він зробив цей подарунок. Просто до сліз, коли я це почув. На війні я була парамедиком, а також керувала безпілотним літальним апаратом. Це великі крила і коптери, і в перші штурми вела вела інформаційну службу. Інтер, що ми під час нашого інтерв'ю створюю хьюго. Він тут е, щось на підлозі возиться і заважає нам трошки там. Тому е, час від часу будуть такі якісь звуки зі сторони. Який красунчик обожнює собак. В народі є приказка собака. Найвірніший друг людини це був подарунок Дмитра на 14 лютого минулого року. Це було абсолютно несподівано для мене, тому що ем, ну, якби у нас немає прям таких прийнятого відносина, там якісь сюрпризи і так далі. Ну, відповідно, ми з Дмитром познайомилися на війні, і якби на війні ти ніяких сюрпризів не поробиш там. А, і от за у нас практично 5 років стосунків, це був перший і єдиний подарунок, від якого я була дійсно в шоці. Hello and welcome Здравствуйте, to the United States. и добро пожаловать в США! Я хочу представить вам проект. Зовні Аліна виглядає усміхненою, радісною та з добрим характером, а насправді має стальне серце. Учасниця Революції Гідності після Революції Гідності стала військовим волонтером у російсько-українській війні з травня 2014 По сьогоднішній день волонтерка благодійного фонду армія СОС, який опікується забезпеченням підрозділів збройних сил України, Національної гвардії України та добровольчих батальйонів в районі. Ато зимою 2015 року потрапила під танковий обстріл в Мар'їнці. Була на передньому рубежі зсу поблизу Донецького аеропорту під час бойового зіткнення, задокументувала загиблих громадян Російської Федерації, чиї документи пізніше були представлені як докази російської агресії разом із волонтерами організувала 12-ту сесію першої в Україні предметно-документальної виставки із зон АТО. На лінії вогню з вересня 2016 до червня 2017 Парамедик медичного батальйону госпітальєри української добровольчої армії у 2017 році створила та керувала медичною службою Ульф. В цьому ж році знайомиться із Давінчі. Після 24 лютого 2022 року повернулася на фронт до свого підрозділу. Мобілізувалася до збройних сил України. Аліна вже отримала ордер княгиня. Гені Ольги третього ступеня це державна нагорода для відзначення жінок за визначні заслуги в державній виробничій громадській науковій освітянській культурній благодійницькій та інших сферах суспільної діяльності. Михайлова також отримала медаль захиснику вітчизни і відзнаку Міністерства оборони України медалю за сприяння Збройним силам. України. Окрім того, Аліна Михайлова разом з своїм коханим увійшла до списку 30 до 30 обличчя майбутнього України від Форбс і працювала депутаткою Київської міської ради 9-го скликання. Це Аліна Михайлова, дякую, що вважаєте мене до сьогодні. Я 27 років і вже вважаю 3 роки в Форбс. i am russian-ukrainian war veteran and today i am a deputy of kiev city council. i want you to know that war in ukraine um, is not about potential invasion. Uh, it's there today and this and now. and actually it's there already for eight years. ukrainians are united today as never before. Army, civil society, politics, business, all wants to protect our country. Нагадую, що згідно з дослідженням руху Чесно, Михайлова визнана найбільш опозиційним депутатом Київради. Станом на квітень 2021 року не підтримала 130 Рішень проєктів серед пріоритетів Михайлової була боротьба із незаконною забудовою та деросифікація Києва. Зокрема, Михайлова протидіяла забудові берега Верлиці, набережної на Микільській Слобідці та зносу садиби Барбана. Остання ініціатива рішення Київради про демонтаж російських пам'ятників. Уперше на війну потрапила у 19 років. У 2018 році закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка і здобула диплом магістра політології, увійшла у двадцятку особистостей, що мають найбільший вплив на українську молодь серед 14 до 35 років у соцмережах у рейтингу системи моніторингу соціальних медіа Semantic Force. Михайлова народилася у Дніпрі, вчилася в фінансово-економічному ліцеї, закінчила середню загальноосвітню школу номер 45 На запитання, що роби. Витиме після перемоги у 2021 році Аліна відповідала: повернусь у політику. Мене обрала громада Києва, тому до наступних виборів залишатимусь депутаткою Київради. about values and security of Europe and не whole world. Михайлова своїм прикладом доводить, нічого неможливого не буває. Я все можу, і я захисниця. Окрім того, що в Михайлової не було медичної освіти, вона пройшла різні курси і стала на захист України. Про які можуть не мати медичної освіти, це варто згадати і наголосити на цьому, тому що я не маю медичної освіти, я пішла курси. У госпітальєрів і потім ще ті сітри в Дніпрі. Це курси це протоколи американської армії. Сьогодні Михайлова складатиме найскладніший іспит у своєму житті. Це втрата коханої людини та в інші. Роблю цей сюжет, як то кажуть, крізь сльози. Але ми маємо знати наших героїв, і саме вони мають займати місце в парламенті чи навіть посідати. Крісло глави держави. Тому вони номер один. Мені болить за Україну. Я хочу для неї перемоги. Це пронеслася реклама доставка Локо. А ще в локо несеться безкоштовна доставка. Локо. Доставка за хвилини в застосунку сільпо. Почніть свій шлях у світ програмування разом з нами. Марафон Пайтон це незабутній досвід, який допоможе вам зрозуміти основ. Героїв мірай. Нейшен но хату срувай. Вілівсвігевлів репресії окіпейшн, революції. І ми знаємо, як хату файтбек. Померти за Україну я не боюся. Слава Україні! Героям слава! Я хочу також зазначити, що так маємо проводжати Герої України в останню путь з вищим керівництвом України. Вони знають, яку ціну ми платимо. В останню путь Дмитра Коцюбайло проводила тисячі і тисячі українців. Також був присутній і Валерій Залужний після поховання героя. Залужний написав, важко підібрати слова. Вони не допоможуть загасити біль втрати. Да в приєднався до нашої військової сім'ї 9 років тому. Зовсім молодий хлопець зі щирими очима, який нічого ніколи не боявся. Я добре знав Дмитра. Навколо нього об'єднувалися люди зі спільною метою боротися за свою країну. Шлях до нашої перемоги дуже важкий, і ціна цієї перемоги життя наших воїнів. Дмитро Куцюбайло, дав інші, спи спокійно, друже. Слава Україні. Начальник гур Кирило Буданов також був присутній під час прощання з Героєм України. Сказав, що був добре знайомий з Дмитром Коцюбайлом. Вічна пам'ять йому був присутній і Олексій Рєзніков, і Володимир Зеленський відвідав церемонію прощання разом із президенткою Фінляндії. Давайте подивимося. Слова, які сказав Володимир Зеленський в останньому відеозверненні. Сьогодні ж мав честь вручити мамі Давінчі, Дмитра Чубала, його хрест бойових заслуг. Сьогодні відбулось прощання з Дмитром. І я дякую усім, хто прийшов на церемонію прощання з Давінчі, усім, хто хотів би прийти, але зараз на фронті, у війську, у шпиталі. І це дуже важливо. Важливо, що Україна шанує своїх героїв і демонструє. Світові, які люди віддають своє життя за свободу нашого народу і усієї Європи, і на закінчення пригадаємо останні слова Героя України Дмитра Коцюбайла про те, як швидко і через які фактори залежить закінчення війни. Хотіла за три дні, а вже рік іде війни. Звичайно, що він мусить викручувати з тої ж ситуації, що він не очікував що такий опір буде. Він не очікував, що його що його війська будуть вбивати кругом. На вулицях, полях, лісах, містах, селищах. Бо росіян не можна недооцінювати. Так, да, вони розбиті, але да, у нього є ресурси, людський ресурс, і техніки, і зброї. Зараз він шукає союзників, хто буде йому постачати зброї техніку. Тобто він працює над тим. І Путін не дасть задню. Ну, що саме херного, він не дасть заднім. Ну вже так легко не буде. На жаль, все залежить від тої техніки, зброї, яку будуть нам давати. Все залежить від тої техніки, зброї, яку будуть нам давати. Все залежить від тої техніки і зброї, яку будуть нам давати. Одно ну, однозначно звільняти будемо. Важко нам будемо, а легко вже не буде. Чим більше буде е, техніки і зброї, тим легше буде нам десь рухатись вперед. за словами військового та командира славетного героя України українцям потрібна техніка. Тому всі українці працюємо над тим, аби захід. Допомагав більше, активніше. І все, що потрібно нашим військовим, ми маємо підтримувати і постійно про це інформувати. Власне, чим я буду і займатися. Вічна пам'ять Дмитру Коцюбайло, да Вінчі, Вічна шана, його рідним, близьким, дівчині Аліні Михайловій. Залишайте ваші коментарі. Адже це історія. Наші покоління наступні будуть бачити ці сюжети і знати ціну нашої свободи. Цей сюжет готував Ростислав Калацинський. Ви дивилися ютуб канал Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і поширюйте це відео, аби Україна знала наших героїв. Вдячний кожному і кожній. Згадайте сьогодні Дмитра. Згадайте, будь ласка, усіх тих, кого забрала у нас ця війна із 24 лютого із 14 року. Вічна пам'ять героям. Померта за Україну. Я не боюся. Слава Україні! Героям слава.